Коли ми по-справжньому станемо дітьми Марії, нам будуть зрозумілими вчинки її сина, бо наші серця розкриються і стануть більш милосердними. Тоді страждання, помилки, слабкості, самотність, тривога, біль наших братів змусять і нас відчути цей біль. Ми матимемо необхідність допомогти їм у їхніх потребах, говорити з ними про Бога, щоб вони навчилися говорити з ним, як діти, і пізнали материнську ніжність Марії.
Ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла. Ікона двері Божого милосердя, яка є однією з головних ікон, де ми споглядаємо цього надзвичайного року Божого милосердя, нам ще раз підкреслює правду про особливу участь Пресвятої Богородиці для віруючих людей, які на своєму шляху спасіння чи шукання Бога звертаються часто до неї. Вона є потіхою, вона є допомогою і, безперечно, великою поміччю. Можемо до неї, як до нашої матері, знову звернутися, щоби подякувати за сьогоднішній день, подякувати за ці моменти, коли ми зауважували її присутність, але також і за той час, коли вона була поряд, а ми цього навіть не помітили. Ще раз подякуємо їй за цей день, вечір і спокійну ніч. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Прийміть благословення на цей вечір і прийдешню ніч. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь.